Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дякувати нашому Господеві, що Він, навіть ідучи на такі страждання, дає нам ту втішну науку, відкриває нам ту свою любов велику до нас, дає нам пізнати, що Він ніколи не покине нас, що Він завжди буде опікуватися нами, що Він завжди з нами. І після свого входу в Єрусалим, знаємо, що Господь Бог очистив храм від торгашів. Він також проповідує багато у храмі, подає ту свою науку. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ. Хто мені служить, нехай за мною йде. І де я, там і слуга мій буде. Ви представляєте, про що каже всемогутній Господь Бог? Там, де я, і слуга мій буде. Ви собі можете уявити, щоб земні вельможі дозволили слузі бути там, де вони? Ну, хіба хтось просвічений Божою благодаттю, хтось, маючи дійсно ту любов Божу в собі, просвітлений Словом Божим, і, звичайно, маючи вже в собі подобу Ісуса Христа, хоча б частково, то можемо таке допустити. Але земні люди, які вище стоять своїх слуг, вони не дуже хочуть, щоб слуги були там, де вони, або, можемо сказати, взагалі не хочуть. А Господь Всемогутній каже, що там, де я, там і буде слуга мій. Не треба боятися бути слугою Ісуса Христа. Будучи слугою земним людям, можна не отримати нічого. А Господь обіцяє, коли будеш мій вірний слуга, то я тебе підніму до свого рівня, ти будеш там, де я. Я не гидую тобою. І якщо ти лиш не будеш там, де я, то не тому, що я не захотів, а тому, що ти не захотів так. Тому що ти не захотів бути разом зі мною. Господь пропонує нам обрати шлях бути разом з Ним і дає нам цю обітницю. Нині душа моя стривожена, і що мені сказати?
<coughs> Чому стривожена душа? Бо тут Господь, як Бог нам, дає ту обітницю і каже, хто мені служить, то ушанує Отець мій. А далі він каже, що його душа стривожена, бо тому що він як людина має страх перед майбутніми муками, бо у нього є одночасно у повноті як божественна природа, так і людська. Ісус Христос так же само, передбачаючи свою смерть, знає, на які він муки йде, і каже, що його душа стривожена. Хто з нас, людей, б не був стривожений, та ми б взагалі в паніці були, якби ми знали, що нам прийдеться такі муки пережити, які пережив Ісус Христос. Нам Господь Бог вірним своїм дозволяє десь може відчути, що то таке є смерть, але Він дає нам відчути як перехід лише від земного життя до життя з Богом. І це відчуття блаженства, це відчуття радості, і людина е, не має навіть страху перед смертю, навіть переживши, маючи такий досвід смерті, як переходу до Бога. Е, вона, наоборот, відчуваючи то блаженство, той спокій, ту радість присутності Божої, е, то переселення до духовного, до того світу, де Господь Бог, де вже немає гріха, де вже нема пороку, де вже нема страждань, та людина не має страху перед смертю. Але Ісуса Христа була смерть не така легка, як у багатьох вірних людей Господеві. Десь комусь Господь дозволяє і мученицький шлях пройти, звичайно. Хто сильніший, хто міцніший у вірі. Ну, на все воля Божа, ми на це до кінця відповісти не можемо. Але та людина, яка просто звичайної смерті зазнає, і коли вона живе у Господі, оце переселення, цей відхід душі від тіла, він не сприймається як щось жахливе. Але Господь каже, що задля цього я прийшов на цю годину. Для чого? Щоб ви не мали таких страждань, щоб ви ті, які мої, відходили від цього земного життя у мирі, у тому блаженстві. Я страждаю заради вас, щоб ви не страждали, бо я болізні ваші поніс. Я викупив вас від смерті. Отче, прослав ім'я Твоє. Далі каже Ісус, що мається на увазі, бо, як сказано в діях святих апостолів, в четвертому розділі, що немає жодного імені під небесами, окрім імені Господа Ісуса Христа, яким би ми могли спастися. Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді зійшов голос з неба, І прославив, і ще прославлю. Народ, який стояв і чув те, говорив, це грім. А інші казали, ангел говорив йому. От людина, котра не чує голосу Божого, для неї це щось страшне, це грім, от саме розуміння страху Божого, це не скільки, знаєте, тремтіння, так як ми боїмося людини, а страх Божий – це страх засмутити свого Господа, який є досконала любов, який заради мене захотів принести таку жертву, тобто страх робити зло. Страх Божий – це втікати від усякого зла, відрікатися всякого зла. І одні чують це як грім, тобто маючи якийсь чисто теж острах, бо грішник, який не має покаяння в собі, який не має прагнення життя з Богом, для нього голос Божий – це десь якийсь, можна сказати, загрозливий голос. А інші казали, ангел говорив йому. Ті, які діти Божі, вони сприймають це, як ангел говорив йому. Ісус на це сказав: не для мене був голос цей, а для народу. Нині суд світові цьому, нині князь світу цього вигнаний буде геть. Вже, знаєте, диявол не має тої сили над дітьми Божими, хоча він ходить, як рикаючий лев, шукаючи пожерти кого, але з того часу, як Ісус Христос приносить жертву і викупив нас від смерті до життя, з того часу ми від усякого зла можемо сховатися у Христі Ісусі. І коли я буду піднесений від землі, то всіх приверну до себе. Господь каже про свою смерть, про своє розп'яття, і як той змій, який був піднесений від землі Мойсеєм, і уже змії, які кусали людину, і хто з вірою дивився на того піднесеного змія, то ті укуси не шкодили йому, так всі ми, хто дивимося на Ісуса Христа і слідуємо за Ним, укус гріха, укус смерті, укус диявола вже не має сили на нас. Це говорив він, даючи зрозуміти, якою смертю він помре. Народ відповів йому: ми чули із закону, що Христос перебуває повік. Як же ти говориш, що належить піднестися Синові Людському? Ну, Народ десь не розуміє того, що Господь перейде через смерть і воскресне, і через своє воскресіння і нам дарує вічне життя, бо смерть не мала влади над ним, тому і сказано, що Христос перебуває повік, але вони не розуміють цього, як же це Він зазнає смерті, як же може бути Він розп'ятий. Хто є цей син людський? Десь вони, може, розуміють, що це хтось ще інший є, бо Христос перебуває повік, а син людський має бути розп'ятий. Тоді Ісус сказав їм: ще короткий час світло є з вами, я є світло, каже Господь, ходіть, поки є світло, щоб темрява вас не огорнула. А той, хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки світло з вами, віруйте у світло, щоб бути вам синами світла. Поки Господь з нами, віруємо в нього, бо тому що Ісус Христос каже, не покину я вас до кінця віку, Він перебуває з нами до кінця віку. Десь, може, таке розуміння є, що під час кінця вже віку та присутність Божа не буде так з нами, і скільки ми увіруємо, скільки ми у себе приймемо тої Божої благодаті, наскільки ми дозволимо Ісусові пробувати у нас, наскільки то буде для нас спасительно. Бо я з вами до кінця віку. А значить, Він як світло буде з нами до кінця віку, а в час кінця віку, напевно, десь уже та благодать Божа, хто не прийняв її, не буде присутня. Це промовивши, Ісус відійшов від них і зник. Скільки чудес сотворив Він перед ними, і вони не ввірували в нього, щоб справдилися слова пророка Ісаї, який сказав: Господи, хто повірив тому, що ми чули, і кому відкрилася сила Господня? Тому не могли вони вірувати, що, як ще сказав Ісая, засліпив їхні очі, закам'янив серця їхні. Що мається на увазі? Так, якби хтось подумав, що як можна винуватити тих людей, якщо Господь Бог скам'янив серця їхні і засліпив очі. Тут більше розуміється не в тому плані, а в тому плані, що вони не захотіли прийняти ту Божу благодать, і не дія Божа була закам'янити серце, а так як присутність і благодать Божа побудила їх не до любові Божої, а наоборот, ще більше закам'яніти. Це так само, як ми робили добро людині, вона ще дужче озлоблюється на нас, розумієте? І ніби так, якби ми теж ще більше скам'яніли її серце, бо якби ми не робили, бо ми хотіли добром її привернути, ще шукали останнього шансу, бо може якось нарозумиться, може зрозуміє, що я не хочу нічого злого йому, що я брат його.
А людина, наоборот, ще більше скам'яніла у відношенні, ще більше озлобилася. І так виходить, що так якби ми стали причиною того, що вона більше озлобилася, бо ми ще більше добра вилили на неї. Так само і Господь. От тут, розуміється, скам'янив серця їхні не тільки скільки в тому плані, що це дія Господня була, а е, ця благодать Божа не подіяла на них, бо вони не сприйняли правильно її, і замість того, аби відкритися до Бога, вони ще у більшій злобі стали, ще більшій ненависті, ще у більшій скам'янілості. І не хотіли своїми очами бачити тої Божої любові, того спасіння прийняти. Щоб вони не бачили очима, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я зцілив їх. От е, Господь, який несе то зцілення, а вони це зцілення, наоборот, сприймають, як противляться йому і ще більше кам'яніють їхні серця. Це сказав Ісая, коли бачив славу його, говорив про нього. Проте із начальників багато увірували в нього, та через фарисеїв не признавалися, <coughs> щоб не відлучити їх від синагоги. От, видите, чому часто людина більше боїться людини, чим Бога? Бо тому що ми знаємо, що Бог є досконала любов, і Бог завжди милосердний і добрий до нас, і завжди змилується над нами, а людина, як у злобі, вона милості може не мати ніякої. Тому, і видите, бояться більше людей, чим Бога, а також ще полюбили більше людську славу, ніж славу Божу. Ісус же проголосив: хто вірує у мене, не у мене вірує, а в того, хто послав мене. От знов Ісус Христос наголошує, що я і Отець одне. Бо хто в мене вірує, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Знову ж Божественність Ісуса Христа. Слова про те, що Він є Господь і Бог, і хто бачить Його, той бачить того, хто послав мене. Хто бачить Сина, той бачить і Отця. Я світло прийшов у світ, щоб усякий, хто в мене вірує, не залишився в темряві. Тут же знову ж відкриває, якраз як ми перед цим говорили, що іменно Ісус Христос є то світло, яке просвічує нас.
І коли хто почує слова мої і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, але спасти світ. От якраз пояснення на ці слова, що закам'янив серця їхні. Не дія Господня, серця скам'янілися, тому що не відкрилося серце до правди Божої. Бо Господь і наголошує, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, але спасти світ. Але це спасіння для тих, які не хочуть його прийняти, стає поводом для ще більшої скам'янілості сердець і ще більшого засліплення очей серця. Хто від мене відмовляється, не приймає слів моїх, має собі суддю слово, яке я сказав. Тобто Господь цим хоче сказати, що Він все зробив, що просто неможливо не спастися. Це тільки ваш особистий вибір, що ви відкинули спасіння, що ви відкинули мою любов, що ви не хочете прийняти мою любов. І слово, яке я сказав, воно судитиме в останній день. Бо я говорю не від себе, а Отець, який послав мене. Тобто слово моє – це є слово Отця. Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І знаю, що заповідь його є життя вічне. От заповідь Божа – це є життя вічне, тобто Бог хоче кожному дарувати вічне життя, тільки людина може сама відмовитися від вічного життя. Господь Бог ні від кого з нас вічне життя не відбирає. Він його пропонує кожному, хто приймає його як Господа і Спасителя. Отже, що я говорив, то говорю так, як сказав мені Отець. От е, Страсний тиждень, події Великої Середи, або понеділок, вівторок. Сьогодні маємо середу, очікуємо Дня Великодня. Якраз в Євангелії від Марка сказано про те, що через два дні мало бути свято Пасхи. Якраз того року припадало воно з вечора п'ятниці на суботу вже починалася Пасха. Того року був Великдень, якраз з п'ятниці на суботу, і тут сказано, за два дні мало бути свято Пасхи і опрісноків, якраз середа, І шукали первосвященники і книжники, як би взяти його хитрощами і вбити його. Але говорили тільки не в свято, щоб не сталося заворушення у народу. Тільки не в свято, от бачимо, знову ж Господь каже, що він добровільно йде на ці страждання, що це не є воля людини, щоб там, знаєте, воїни там якісь дужчі мають зброю, схопили його, йому нікуди дітися було, він пережив ці страждання, бо вони то вибрали не в свято, щоб, а Господь приносить свою жертву так, як йому хочеться, так, як його воля, якраз іменно в свято. Коли він був у Вифанії, вдома Симона Прокаженого, і возлежав, прийшла жінка з алавастровою посудиною мира, нарда чистого, дорогоцінного, розбивши посудину, злила йому на голову. От помазання Ісуса Христа миром, про що ми вже не раз згадували, бо є думка, що це не одна жінка зробила, а тут іменно згадується якраз середа за два дні до Пасхи, якраз згадується про те, що жінка прийшла і злила миру на голову Ісуса Христа, тобто приготувала мене на погребіння. Хоча можна б, одні говорили, що наша така трата мира, деякі обурилися між собою, говорили, навіщо така трата мира, можна було його продати більше як за триста динарів, тобто цілий річний заробіток, і роздати убогим. І дорікав їм Ісус, сказав, оближте її, навіщо її бентежити? Вона добре діло зробила для мене, бо убогих завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро робити. Ніхто не боронить вам робити добро, але ця жінка, яка послужила мені, тобто робити добро для ближнього свого, це не є причина відмовлятися від служіння, від жертовного служіння на славу Божу, від служіння в підтримку проповіді Євангелія, бо це, наоборот, є благословенням. Господь Бог збагачує тих, каже, перевірте мене, чи не дам вам всі блага землі, якщо принесете десятину у дім мій, ту десятину з свого прибутку, випробуйте мене цим. Тобто Господь каже, Убогим маєте право завжди помагати. Їх завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро робити. Мене ж не завжди маєте, тобто не завжди зможете послужити Господеві тим приносом, тою пожертвою, бо десь прийде час, як не будете з Господом, будете мати озлобленість серця, так само, як і ті, ті часи, так само скам'янілі серце ваше, і очі будуть засліплені, і це причина буде тільки в тому, що ви обрали не Господа, а обрали що завгодно, оправдовуючи себе тим, що ви мали би помагати убогим, а церква хай собі якоюсь існує так, як хоче. Вона зробила, що могла заздалегідь, помазала моє тіло на погребіння. Бо якраз Ісуса Христа, коли Він був розп'ятий, коли його покладали до гробу, то вже не було часу, щоб його помазувати миром, не було можливості. А тому і каже Господь, що вона заздалегідь зробила це, помазала тіло моє на погребіння. Істинно кажу вам, по всьому світу, де тільки буде проповідане це Євангеліє, буде сказано на спомин про неї і що вона зробила. Тобто ніхто не загубить нагороди своєї, хто послужить для проповіді Євангелія, хто послужить своїм даром, своїм приносом для священнослужителів, для церкви, для храму Божого, для того, щоб проповідувалося Слово Боже, щоб продовжувалось богослужіння. Оце, знаєте, Господь наголошує так само, як за цю жінку, бачите, пройшли віки, а за цю жінку ми і дотепер згадуємо. Кожного разу згадуємо по кілька разів на рік і перед Пасхою, і коли читається це євангельське читання, так же само Господь нам нагадує, що ти мені даш маленьке для служіння мені, а я тобі завжди воздам, завжди дам своє благословіння. А хто не приймає цієї благодаті Божої послужити Господеві, так як Юда не прийняв, і пішов Юда Іскаріотський, один з дванадцяти, до первосвященників, щоб видати його їм. Вони ж, почувши, зраділи і пообіцяли дати йому срібняків. От чому небезпека, ніколи не можна продавати духовне заради матеріального. Бо інші ученики також зрадили Ісуса Христа. Вони розбіглися кожен в своє. Апостол Петро взагалі вголос відрікся, сказав, що я не знаю цього чоловіка. Але, бачите, у Петра тут боязнь за своє життя. Господь Бог заклав у нас прагнення до життя, бо ми створені були для вічного життя, не для смерті. І, тобто, таке у Петра, як страх перед смертю, десь спонукає його до тієї зради. А Юда, розумієте, продає за срібняки, продає Ісуса Христа, продає вічне життя. Тобто духовне міняє на матеріальне. Господь Бог не закладав ні в кого нас прагнення до срібняків, до грошей. Це вже наша протиприродна, це не є наша людська природа, ми створені Богом їсти, так, це наша людська природа. Жити вічно ми мали, бо з гріхом війшла тільки смерть у світ, але людина була створена для вічного життя і тому має страх перед смертю. І інші потреби людські, знаєте, ми часто через свою гріховну природу не завжди вміємо справитися з тими нашими людськими потребами, тою нашою людською природою, яку сам Господь заклав у нас. Але Господь розуміє, в чому наша слабкість. А тут важко зрозуміти прагнення до грошей, до срібняків Господь не закладав у нас, а людина духовне продала заради матеріального. Може, тому і не знайшлося потім в нього покаяння. Тому біймося, от тому і Господь Бог повиганяв торгашів з храму. Біймося, щоб ніколи не міняти духовне на матеріальне. Духовне треба завжди ставити вище всяких матеріальних благ, і, а матеріальне – це тільки додаток до духовного може бути. Якщо ми, живучи духовним життям, а Господь Бог додає свої благословення, то тільки вдячність Богу і знову ж матеріальне повинно возвеличуватися тим, що ми повинні його сприймати як той духовний дар, як дар від Господа, а не, знаєте, як бажання накопичити, скласти ту скриньку і сидіти над тим. Знову ж питатися Господа: Господи, от дав ти мені якісь трохи блага, як я можу послужити цим тобі? І Юда шукав, як би вже в слушний час видати його. От та зрада Юди, події Середи Великої, перед розп'яттям Ісуса Христа, цей страсний тиждень, намащення Його миром, зрада Юди, Господь Бог до останнього часу свого земного життя давав ще ту знову ж науку в храмі, поки його не взяли на розп'яття, а також науку на таємній вечері. Завтрашній день буде згадка, Великий Четвер, згадка таємної вечері. Читаються в храмі Страсні Євангелія. Просимо Божого благословіння, щоб Господь Бог укріпляв нас у вірі, щоб ми змогли прийняти в повноті ту Божу любов, щоб та Божа любов ще більше наше серце відкривала до Бога, а не наоборот кам'яніла наше серце, щоб ми не противились Божій любові, яка є відкрита для нас, а Богові дякувати за те, що Він заради нас захотів принести таку спасительну жертву, щоб нам дарувати життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!